Автомобіль під керуванням жінки зіткнувся з парканом та бетонною електроопорою. Сталося це ще в серпні минулого року у селі Воєгуща Камінь-Каширського району. Внаслідок зустрічі з огорожею та стовпом авто перекинулося. В салоні, окрім водійки, перебувало троє дорослих та троє її дітей. Як виявилось, жінка перед поїздкою пила пиво, але це, очевидно, її не зупинило, як і відсутність водійського посвідчення.
Повідомила, що справді вживала алкогольні напої за день до дорожньо-транспортної пригоди, а також пила міцне пиво у день події 18.08.2024. Посвідчення водія вона не отримала у зв'язку з початком повномасштабної війни. Визнає, що того дня вона сіла за кермо, не маючи права керувати автомобілем, а також після вживання міцного пива.
Як відомо, жінка є багатодітною матір'ю. На її утриманні четверо малолітніх дітей. З її слів, того дня вона так їхала від куми. Пам'ятає, що в якийсь момент не впоралась з керуванням, і автомобіль занесло вліво, де на нього вже чекав паркан в компанії з бетонним стовпом. Більше, окрім криків дітей, згадати з того дня не змогла нічого, оскільки втрачала свідомість і пам'ятає подальші події сутно. На допомогу прибігли односельчани. Згодом приїхала поліція та швидка допомога. І ось буквально під ялинку, а саме 31 грудня минулого року, Камінь-Каширський суд виніс вирок волинянці.
Визнати винною у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого, та призначити їй покарання із застосуванням частини першої статті 69 Кримінального кодексу України у виді пробаційного нагляду на строк 3 роки.
Варто зауважити, що після дорожньо-транспортної пригоди на автівку було накладено арешт. Нині він знятий. Проте жінка керувати ані цією, ані будь-якою іншою автівкою, напевне, не зможе. Її позбавили права кермування транспортними засобами у найближчі 5 років.